Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 31 березня по 10 квітня 2025 року. Очікується період нестійкої погоди з опадами та похолоданням на початку квітня. До 10 квітня під впливом атмосферних фронтів та циклонічної діяльності пройдуть опади по всій території України. Часом вони можуть бути значними. З вихідних 5-6 квітня, починаючи з північних та західних областей, можливе суттєве зниження температури, випадання снігу та встановлення зимового характеру погоди. Лише у південно-східній половині країни температурне тло залишиться на більш високому рівні. У понеділок, 31 березня, у більшості областей України очікується хмарна та нестійка погода. Пройдуть дощі в Карпатах, східних областях, на Запоріжжі, Дніпропетровщині, Полтавщині та Сумщині, вдень місцями значні. Лише на півдні, крім Запоріжжя, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 3, плюс 9, вдень на заході плюс 9-15, на півночі плюс 11-15, в центрі від 9 до 17 градусів тепла, на півдні плюс 13-18, на сході плюс 8-13. У вівторок 1 квітня невеликі, часом помірні дощі пройдуть у західних, північних та місцями центральних та східних областях. На півдні без істотних опадів. Подекуди по країні можливий туман. Вітер на лівобережжі західної чверті, на правобережжі північний 5-11, в горах Карпат пориви до 14 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс 3, плюс 9, вдень на заході від 10 до 15 тепла, на Закарпатті до плюс 18. На півночі від 8 до 14 тепла, в центрі від 11 до 18 тепла, на півдні плюс 14-20, на сході плюс 11-17. У середу 2 квітня вночі у північних та західних областях, вдень на лівобережжі, в Криму та в Карпатах часом місцями очікується слабкий дощ. В решті регіонів країни без істотних опадів. Вітер переважно північний 7-12 метрів за секунду, часом пориви до 17 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 3, плюс 8, вдень на заході плюс 11-16, на півночі, на Сумщині плюс 6-11, на Чернігівщині плюс 9-13, на Київщині та Житомирщині плюс 12-16. В центрі країни вдень на Полтавщині плюс 7, плюс 10, на Дніпропетровщині плюс 10-15, в Кіровоградській області плюс 9-13, на Черкащині плюс 10-13, на Вінниччині плюс 12-15.
На півдні країни плюс 11-18 і на сході вдень від 10 до 18 градусів тепла. У четвер, 3 квітня, під впливом гребеня антициклону опадів не передбачається. Вітер північний 7-12, місцями пориви до 17 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1, плюс 7, в Карпатах мінус 2, плюс 2. Вдень по країні від 10 до 17 градусів тепла. У п'ятницю 4 квітня на всій території України очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західної чверті 7-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 7, вдень плюс 11-18. У суботу 5 квітня погоду визначатиме циклон та зона холодного фронту. На більшій частині території країни, за винятком Криму та Приазов'я, пройдуть дощі. У західних та північних областях із мокрим снігом. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 7-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 9 тепла, вдень у західних та північних областях плюс 3, плюс 9, ввечері на північному заході пониження температури повітря 0 плюс 5, а в горах Карпат ввечері до мінус 4. В центрі температура повітря вдень плюс 6-11, на півдні плюс 10-15 і на сході від 8 до 15 градусів тепла. У неділю 6 квітня під впливом активного циклону прогнозується нестійка та холодна погода. Україна до 13 квітня перебуватиме в холодній арктичній повітряній масі. 6 квітня пройдуть опади у вигляді дощу, у західних та північних областях переважно мокрий сніг та сніг, можлива хуртовина, налипання мокрого снігу. Подекуди опади будуть значними. Вітер західний, північно-західний 7-14 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла, в горах Карпат до мінус 6. На півночі мінус 1 плюс 3, в центрі 0 плюс 4, на півдні плюс 1 плюс 7, на сході 0 плюс 7. Вдень температура повітря на заході 0 плюс 5, в горах Карпат мінус 1 мінус 4, на півночі 0 плюс 7, в центрі плюс 3 плюс 9, на півдні та сході плюс 5 плюс 10. Понеділок 7 квітня збережеться вплив циклону, вітер західної чверті 6-12 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, часто місцями по країні мокрий сніг, в горах Карпат сніг, на півдні слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході 0-4, в горах Карпат до мінус 8 градусів морозу. На півночі від 2 градусів морозу до 1 градусу тепла. В центрі вночі мінус 1 плюс 2, на півдні та сході 0 плюс 5.
Вдень на заході плюс 1 плюс 4, в горах Карпат 0 мінус 4. На півночі 0 плюс 4, в центрі плюс 2 плюс 7, на півдні та сході плюс 4 плюс 8. У вівторок, 8 квітня, погоду визначатиме малоградієнтне баричне поле підвищеного тиску. Вітер нестійкий 4-9 метрів за секунду, хмарно з проясненнями. На заході та півночі часто місцями мокрий сніг, в горах Карпат сніг. На решті території країни без істотних опадів. Температура повітря вночі на заході мінус 2 плюс 2, в горах Карпат до мінус 5, на півночі мінус 1 плюс 1, в центрі 0 плюс 3, на півдні та сході плюс 1 плюс 4. Вдень температура повітря на заході 0 плюс 5, в горах Карпат 0 мінус 3, на півночі плюс 1 плюс 6, в центрі плюс 3 плюс 8, на півдні та сході плюс 5 плюс 10. У середу 9 квітня погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер північної чверті 5-12 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 17 метрів за секунду. Мінлива хмарність без істотних опадів. Тільки в горах Карпат очікується сніг, а на Закарпатті слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході мінус 2 плюс 2, в горах Карпат до мінус 6, на півночі мінус 1 плюс 2, в центрі 0 плюс 5, на півдні та сході плюс 1 плюс 7. Вдень температура повітря на заході плюс 3 плюс 7, в горах Карпат 0 мінус 2, на півночі плюс 2 плюс 7, в центрі плюс 5 плюс 10, на півдні та сході плюс 8 плюс 12. В четвер 10 квітня збережеться антициклональне поле. Вітер західної чверті 7-14 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході та півночі часто місцями дощ, мокрий сніг. На решті території країни без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході мінус 1 плюс 3, в горах Карпат до мінус 5. На півночі мінус 1 плюс 3, в центрі 0 плюс 4, на півдні та сході плюс 1 плюс 6. Вдень температура повітря на заході від 1 до 9 тепла, на півночі 0 плюс 6, в центрі плюс 4 плюс 10, на півдні та сході плюс 6 плюс 12.